Євангеліє на щодень, 25 травня, Лука 24, 36, 53. Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Коли ж вони так говорили, сам Ісус став посеред них і до них каже: «Мир вам!» Вони ж налякані на повні страху думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого ті сумні постають у серця ваші? Гляньте на мої руки та на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що їх маю». Сказавши це, він показав їм руки і ноги, а як вони з радощі не йняли йому ще й віри і чудувались. Він сказав: «Чи маєте ви тут що їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби. Він узяв його і спожив перед ними. Потім Ісус до них промовив: «Це, власне, ті слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, що сповнилося усе написано про мене в законі Мойсея, пророків та у псалмах. Тоді відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам. Почавши від Єрусалиму, ви свідки того всього, я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнете силою з висоти. І він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. І як він благословив їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Наш Бог дивовижний, Він не тільки прагне зустрічатися з людиною, розмовляючи з нею, Він ділиться скарбом не якоїсь там мудрости, а божественної. Він сам просвічує людський розум, щоб людина розуміла Писання. Бог дбає не лише про те, що його слухали, але про те, щоб його почули. Це означає, що його поради і настанови повинні формувати розум і думки людини, її совість, її вибір, давати силу волі слідувати його волі, почуття тримати під контролем, щоб не вносити хаосу мудрі дії. Чи здатна людина самотужки зустріти Бога? Ні, це понад людські можливості. Потрібно особливо благодать, проте Бог щедро уділяє її тим, хто шукає зустрічі з ним. Прошу, Господи, про благодать щоденної зустрічі з Тобою.